Також у нас є адвенти, різдвяний будиночок, різдвяні пазли, адвент каченята. Кажуть, класний. Так, ось такий конструктор для дітей. Дівчаток ось такий адвент, календар лялька плюс одяг. Такий різдвяний іграшковий. А також фінансики. Як справи в тебе?
Все добре.
Ти бабусі допомагаєш у блогерстві? Молодець, умнічка. Передавай вітання всім.
Всім привіт.
Так, є ось така чудова гра для дітей. Граю гроші, фінансики. Значить, тут грають від трьох людей. Фінансики – це гра, яка подарує дітям не лише веселощі, а й важливі знання про світ грошей. Цікаво. Так, дівчатка, косметичний набор. Далі ці наборчики я вам показувала. Також для хлопців. Будь ласка. Так, і так, дівчатка, подарунковий набір доглядовий теж ось адвент. Набір цукерок з завданнями в кожному віконечку по завданню. Всього 24 віконця. Набор 144 гривні. Ось такий набір цукерок, доволі такий важенький. Тут знаходяться метеорит, курага, чорнослив, волоський горіх і так далі. Ваніль. Ванільна. Дівчатка, котячі язички, цукерки. Ціна 99 гривень. Ось такий адвент-календар. Набір цукерок. Такі легесенькі. На 79 гривень. Так, дівчатка, ось такі.
Санта. Чапики.